Діти, сьогодні я хочу запросити вас у незвичайну подорож до історичного минулого нашого народу. Там ми познайомимося з річчю, яка несе для українців історичну цінність, найдорожчий скарб, що є не лише пам'яттю, а й частинкою нашої історії. А щоб дізнатися, про що саме піде мова, пропоную вам послухати уривок із вірша. З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчинка вишиванку, вишивала дівчинка, вишивала, чорну і червону нитку брала. Отже, діти, ви вже здогадалися, що сьогодні ми будемо говорити про вишиванку, яка є національним одягом нашого народу. Вишиванка – це вишита біла сорочка, один з найдавніших та найпоширеніших видів народної творчості. Вишиванку називають оберегом, тому що з давніх часів вважалося, що вишиті на ній символи можуть відганяти злих духів, захищати від нечистої сили. Вишиванка була невід'ємним елементом національного вбрання українців. В кожній хаті обов'язково була вишиванка. Вона є символом чогось вічного. Український народ глибоко шанував вишиванки, їх зберігали і передавали як реліквії дітям, внукам, правнукам, з покоління в покоління. Вишиванка – символ батьківщини. Для українця це не просто одяг, це щось дуже особливе, особисте, рідне, святе. Це наша історія, релігія, давнє мистецтво наших предків, душа нашого народу. З Днем української вишиванки!